Збираємо для магазину, повністю буде вона зібрана з корзинкою. Verona у нас з акумулятором на двадцять п'ять тридцять кілометрів, триста п'ятдесят ватний моторчик. Ось такий апаратик у нас буде коштувати двадцять одну тисячу гривень в нашому магазині. Ось така акуратненька лайбочка, посилена рама у неї, дуже такий легкий у неї хід, велика зірочка, класні педальки он Вова ставить з катафотиком. Ну, зараз спробуємо на ньому катнути. Зараз його Вова дозбирає. У нього тут є і тормоз, який співпрацює з мотором, і газулечка з індикатором заряду. Ну, велосипед чудовий, така, знаєте, акуратненька, класненька лайба, і вона ще не важка, тому що тут невеликий акумулятор, і це його плюс, що цей велосипед, е, все ж таки велосипед, а плюс електрокомплект, а не наоборот, розумієте?